Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий в твоєму житті. Ангели рухаються в твоїх обставинах. І Бог Духом Святим звершує свої чудеса саме в твоєму житті, прямо зараз. Тому що Господь, Він хоче сильно, потужно проявлятися в твоїх обставинах, дарувати тобі надію і проявляти свою милість в твоєму житті. Амінь. Читаю з Біблії, це з книги Параліпоменон. Тут написано: будьте тверді і дійте, і буде Господь з добрим. Оці дві фрази: будьте тверді, тверді і дійте, і буде Господь з добрим. Ми читаємо багато настанов Божих, коли Господь каже, треба бути твердим в покликанні, твердим в вірі, хай твоя віра буде твердою, бути твердим в своїх переконаннях, в служінні, бути твердим і вірним в завіті своєю дружиною, з Богом, амінь, і діяти. Дуже важливо, щоб ми були дієвими, щоб ми розвивалися, щоб ми самі збудовувалися і навколо себе збудовували, амінь, щоб ми навчалися, щоб ми досягали мети, щоб ми мали мету, щоб ми мали бачення від Бога, щоб ми молилися, і Бог давав нам бачення і розуміння нашого майбуття, яким воно повинно бути, яким бачить його Бог і що ми повинні робити, як моя відповідальність, щоб в це війти. Амінь. І ось ще одна думка. І буде Господь з добрим. Нам треба бути добрими, тому що Бог добрий, амінь. І Дух Святий, Він добрий, Він благий, амінь. І ми сьогодні маємо е, плод Духа Святого, коли Він працює в моєму серці, в моєму житті, в моєму характері. Це благість, це доброта, це щирість, це милість до інших людей. Тому нам вигідно бути взагалі добрими, тому що коли ти добрий, з тобою Господь. І це Божий характер, це те, що є цінним для Бога, і те, що Бог хоче проявляти в нашому житті. Тому, коли Господь покликав людей, і він як отару цих людей розподіляє, козлов по ліву, овець по праву. Він розмовляє з вівцями, він каже: я хотів їсти, ви нагодували мене. Я хотів пити, і ви напоїли мене. Я був в в'язниці, ви відвідали мене. Я був мандрівником, і ви прийняли мене. Поклали спати, прийняли, дали мені домівку, дали мені ліжко. І він перелічує всі ці речі. Я був у в'язниці, ви відвідали мене. Мені потрібна була одежа, і ви дали мені одежу. І він, вони питають, а коли це Бог було? А він каже, як ви робили це одному з малих цих, так ви зробили і мені. Тому Бог з добрим. І Бог примічає ці речі. І Бог хоче, щоб це культивувалося в нашому житті. І Господь, Він говорить, що коли ми добрі з іншими людьми, то ми маємо доброту, щирість і лагідність свого серця до самого Господа. І як ми вчиняємо іншим людям, роблячи добро, ми так робимо самому Господу. І Господь це замітив, і Він це виділяє. Тому будь доброю людиною. Амінь.